Чернігівська школа-інтернат імені Коцюбинського широко відома видатними спортивними досягненнями своїх вихованців. Найяскравіший приклад – багаторазовий переможець всеукраїнських та міжнародних боксерських турнірів Дмитро Митрофанов. Та й сьогоднішні підопічні школи не пасуть задніх, як, наприклад, важкоатлетка Вікторія Пластовець чи лижник Андрій Дей. Нині у інтернаті, де навчаються двісті шість дітей, є три спортивні класи, де, можливо, навчається надія українського спорту.
Ті діти, які навчаються в цих спортивних класах, вони вже усвідомлюють, що вони займаються певним видом спорту, вже будемо казати так, на такому професійному рівні. Вони займають призові місця, вони посідають призові місця в тих змаганнях, на яких вони виступають. У нас є призери, не тільки призери області, у нас є призери в своїх видах спорту, хлопці та дівчата, і призери і та України, призери Європи.
Виконуючий обов'язки голови Чернігівської облдержадміністрації Юрій Музика побував у школі-інтернаті, аби ознайомитись з матеріально-технічною базою навчального закладу. В результаті у керівництва області виникла ідея надати інтернату статус спеціалізованої спортивної школи, адже необхідні умови для плекання майбутніх спортсменів тут є.
Впевнилися в тому, що ем, в цьому закладі, е, скажімо так, заняття фізкультурою і спортом, а також популяризація здорового способу життя знаходяться на, на належному рівні. З двохсот шести дітей, які е, навчаються в цьому закладі, е, сімдесят відсотків ходять взагалі в спеціалізовані класи, де, скажімо так, є ухил це спорт. Інші займаються в інших закладах, які є позашкільними, секції, гуртки, які знаходяться також на базі цього закладу, а їх саме дванадцять.
Втім, на думку директора школи-інтернату, для того, аби виростити не просто гарних спортсменів, а й дійсно гармонійно розвинені особистості, необхідно постійно оновлювати матеріально-технічну базу усього навчального закладу. Так, в інтернаті працюють сучасні комп'ютерні класи, кабінети фізики та хімії. Окрім того, привчають тут своїх вихованців і до вирішення певних побутових проблем. Адже педагоги вважають, що досягнень у спорті чи навчанні можна очікувати лише в разі створення належних умов для розвитку.
На сьогоднішній день у нас є спортивний майданчик, це міні-футбольне поле, у нас є звичайне футбольне поле. Ми маємо так звану площадку з вуличних тренажерів. Нам Інтератлетика повністю поставила нові тренажери. У нас є міні-гімнастична площадка, у нас є дуже багато так званих тренажерів, на яких діти можуть навчатися на нашій території школи-інтернату. Це і бігова доріжка, це і Турніки і будь-які інші допоміжні спортивні тренажери.
Окрім того, юні спортсмени мають змогу відточувати свої навички не тільки на свіжому повітрі, а й у спортивному та тренажерному залах. Нині триває реконструкція двох залів для занять важкою атлетикою. Втім, не лише в обласному центрі реалізуються відповідні програми в рамках соціальних ініціатив президента України «Діти – майбутнє України».
В усіх школах, звичайно, є е, спортивні майданчики. Е, с- Спортивні зали в школах, е, на жаль, не всіх є, в малокомплектних школах немає, але е, ті, що є, до першого вересня були відремонтовані. Е, Більше тисячі двохсот, е, близько тисячі двохсот спортивних майданчиків були е, облаштовані е, і пофарбовані, відреставровані, відремонтовані в навчальних закладах. На сьогоднішній день е, на виконання програми президента е, передбачається, що до кінця року і на наступному році е, близько двохсот двадцяти спортивних та дитячих майданчиків е, буде встановлено на території області.
А в планах у керівництва області розробити проект створення футбольних майданчиків зі штучним покриттям у всіх школах області.
Володимир Миколайович Хоменко е, н- після відвідування одного з районів дав доручення, е, щоб розробити програму е, забезпечення опорних шкіл, опорних шкіл е, футбольними е, полями зі штучним покриттям. На сьогоднішній день така робота е, триває, ведеться, і я сподіваюся, що, можливо, на наступний бюджетний рік вже е, цю програму будемо запускати в дію.